Будемо говорити про ситуацію в Авдіївці, тому що, вочевидь, і насамперед будемо говорити про неї, тому що, вочевидь, вона там непроста, більш того, вона дуже складна, якщо виходити із описів того, про що пишуть наші воєнкори, типу Андрія Цаплієнка, Юрія Бутусова, і про що пише платформа Deep State. Буквально за от минулу добу ми можемо побачити, які зміни на карті відбулися. Вороги вже підступили з північних околиць до безпосередньо Авдіївки. Пане Олексію, ті ж, власне, згадані мною Цаплієнко та Бутусов, вони окреслюють ситуацію як критичну зараз в цьому нашому місці на сході України. Якою ви описали ситуацію ви?
Ну, важко не погодитись, тому що навіть дивлячись на мапу Deep State, ми бачимо, наскільки ворог просувається, і просування йде поступово, але, на жаль, поки що незворотне. Нам не вистачає сил та засобів для того, щоб тримати там оборону так, як ми це робили з 10 жовтня, перемелюючи велику кількість живої сили та техніки ворога. Ну, нам теж треба додаткові сили і додаткові снаряди, додаткові набої, все, що необхідно для того, щоб там тримати оборону. Наскільки нам ще це вдасться робити, важко сказати, тому що росіяни роблять там так звані тактичні ротації, тобто ті, от по мапі це не важко, ну, це неможливо уявити, що там відбувається насправді. А відбувається таким чином. Якась, ну, на якоїсь ділянці фронту, ну, давайте візьмемо, наприклад, 100 метрів, да, вшир. Там може наступати 20-25 людей, бо між ними має бути певна відстань, вони не можуть йти пліч-опліч. Тому <clears throat> на таку ділянку виділяється штурмова група, умовно, ще раз, це умовно, це для розуміння, 20-25 людей. Ми їх відбиваємо, цю атаку нашими силами та засобами. Вони відходять, те, що від них там залишилося, або не відходять. І далі йде новітня група, яка свіжа зібрана. Ті, яких пошматували, їх відводять росіяни так, щоб вони навіть не перетикались з новітньою штурмовою групою, щоб новітня не бачила, що сталося з їхніми попередниками. І це знов нові сили, які до цього трошечки відпочили і були поновлені, якщо вони до цього вже були в бою, поновлена їхня кількість, ну, згідно їхнього штатного розкладу, щоб було там 100, на 100% укомплектовано. Тобто перша, друга, третя, четверта, п'ята <clears throat> хвиля йде, і це йдуть постійно новітні сили росіян, повністю підготовлені, повністю озброєні, без дефіциту набоїв і всього іншого, з невеличкими мінометами і при підтримці артилерії, при підтримці вогнеметним вогнем і авіаційними ударами. Наші ж, хто там захищається, вони постійно захищаються тою самою кількістю, що була. Ротації, такі ротації тактичні, як проводить Росія, ми проводити не здатні. Ну, у нас нема стільки людей і таких можливостей. Тобто одні й ті самі люди тримають оборону від постійно нових Штурмових груп росіян. Ну, ми теж не самовтрата, ми виснажуємося. Подивіться за вікно, яка погода, і треба зрозуміти, що ми там знаходимося щонайменше по щиколотку в багнюці, якщо це якесь укріплене місце, ну, окоп, простіше кажучи. Тому наскільки вистачить людей при такої інтенсивності штурмів, сказати важко. Люди не можуть 24 години на добу без сна, без відпочинку декілька місяців тримати постійну оборону. Люди виснажуються. Виснажується зброя. Зброю теж треба приводити до ладу, чистити принаймні зброю, щоб був час його почистити. Бо якщо автомат не почистити, він може заклинити. І просто він може зіпсуватися, простіше кажучи. Тому, начебто по мапі, там війська, там війська, тільки різниця в тому, що у них постійно, а в тилу в них вистачає людей, щоб вони ці, про які ми казали, умовно 100 метрів, постійно 25 направили людей, ми їх знищили. Наступні 25, наступні 25. Тобто на всі ділянки фронту йде постійний наступ російських військ. Ми же тримаємо оборону тими силами, які в нас і були як на перший штурм, так на другий, на третій, на десятий. Ну, далі, хай ті люди, які нас дивляться, які не є навіть військовими, а просто, ну, це цивільні люди, ну, хай вони просто уявлять собі таку картину і зрозуміють, що наскільки там нам важко тримати і що ми навряд чи зможемо це робити, ну, ще довгий час. Без заміни людей, без додаткових сил, без ротації. Що таке ротація? Ми часто розуміємо слово «відпочити» військовослужбовцям, начебто тим, які ведуть безпосередньо контактний бій, як відпочинок там когось на Мальдівах чи на, не знаю, де, в якихось <clears throat> екзотичних країнах з чашечкою кави на берегу океану. Ні. Відпочити – це означає поспати хоча б 6 годин в теплі. Це поїсти спокійно, не на бігу. Це називається відпочити. Хоча б добу нашим військовослужбовцям там треба відпочити. Ну, що було ще більше яскраво зрозуміло, коли я з тими хлопцями, які там або поруч спілкуюсь, запитую, у вас там м'ясорубка, вони кажуть, м'ясорубка була декілька місяців тому, зараз тут блендер. Ну так, щоб було поетично зрозуміло.
Пане Олексію, а якщо припустити так, що от ви кажете, у нас з ротацією проблема, у нас недостатньо ресурсів, так як це є у росіян. Якщо припускати гірші сценарії, що означатиме відхід із Авдіївки? Ну просто от реальні сценарії хочеться окреслити, наскільки це серйозно, наскільки це страшно, наскільки це може повпливати на подальшу ситуацію на полі бою.
Це не стратегічна поразка буде в будь-якому випадку. Про це каже в тому числі Інститут дослідження війни. Підґрунтя, чому росіяни це роблять, це не військове значення має цей населений пункт, а все ж таки політичне, бо вони окреслили в своїх пропагандистських каналах, що вони його вже майже захопили декілька разів, як це було з Бахмутом. Їм дуже важливо показати якісь перемоги на полі бою, тому що 15-17 березня в них будуть росіян так звані вибори президента, тобто вибори Путіна, і їм треба якісь перемоги на полі бою. Тому вони не будуть шкодувати людей, вони понесли на Авдіївці з 10 Жовтня, коли почались великі наступальні дії росіян, втрат більше, ніж Радянський Союз поніс за 10 років війни в Афганістані. Тоді було втрачено 14,5 тисяч, ну, плюс-мінус там декілька одиниць, ну, не одиниць, плюс-мінус там декілька відсотків, точно сказати важко, ну, десь приблизно 14,5 тисяч радянських людей, солдатів загинуло за 10 років, за 10 років афганської війни. Зараз біля Авдіївки, починаючи з 10 жовтня по сьогодні, загинуло вже більше 15 тисяч, по деяким оцінкам 17 тисяч російських військовослужбовців, більше, ніж під час всієї афганської війни. Тому це означає, що вони будуть і далі лізти, зупинятися вони не будуть, тому що такий був наказ Кремля, що до початку березня, тобто за місяць, що за 30 днів, там скільки вони порахували, вони мають в будь-якому випадку це місто захопити. Ну і як вони це роблять? Шторм Z, Шторм В, там на півдні воюють так звані ДНРівці, тобто військовослужбовці з Донецької так званої Народної Республіки, батальйон Сомалі, там ще там батальйон імені Петуха Смаженого, там якісь в них такі назви дивні. Тобто кількість велика і лізти вони будуть не зупиняючись. Чи вдасться нам далі їх зупиняти? Ну, вдасться, якщо ми туди зможемо додати людей, якщо ми туди зможемо додати артилерії, артилерійських снарядів для того, щоб артилерію мінометами не давати їм підходити близько до наших позицій. Якщо б там не було Коксохіма, тобто промзони, який побудований ще в радянські часи, і він будувався як об'єкт, який може витримати не середньої потужності ядерний вибух, тобто там стіни 1,5-метрові, плюс підземні комунікації, якими ми користуємось, декілька поверхів йде під землю. Якщо б не було цього, просто були б будівлі напівзруйновані, приватний сектор, то ми б давно там вже не змогли б тримати оборону. Ми тримаємось там завдяки, що цей Коксохім, це по великому рахунку фортеця. Це завод, але як з точки зору військового, це справжня фортеця, і тому ми можемо там тримати оборону, але це теж не безкінечно.
Ну, дивіться, от це я Коксохім виділив межі. З того, що найбільш небезпечне, як я спостерігаю, це, власне, наближення росіян до логістичного шляху. А він ось тут нас пролягає, це заїзд до Авдіївки, і ми бачимо, як близько росіяни тут.
Так, звісно.
І це в разі перерізання цього шляху, ну, буде не дуже добре, я так розумію, правда?
Да ні, ну це не можна такі ефемізми шукати, не дуже добре. Якщо буде перерізаний логістичний шлях, тобто можливість постачати набої, їжу, воду, ліки, все, що необхідно для того гарнізону, який там знаходиться, він має бути відведений. Тому що закончиться просто закончиться набої в автоматі, і що далі? Камнями кидатися?
Ви сказали, що це немає, ну, тут відступ тут не складає якоїсь такої, ну, стратегічної втрати, чи то що, чи як висловитись правильніше.
Це висновки Інституту дослідження війни американського, з ними можна погодитись.
Угу.
Це панівна висота, з нею можна... Чому росіяни з 2014 року хочуть її захопити? Тому що з нею артилерійський вогонь, можна артилерію добивати до міста Донецьк. Ми цього не робили, але і росіяни, розуміючи, що це ми можемо зробити, не будували там якихось потужних військових хабів, не робили там складів, штабів, ну, всю, що необхідно для <clears throat> підживлення їхніх збройних сил. Це їм було б зробити вкрай зручно, тому що Донецьк там це і тепло, і світло, і, ну, електрика, водопостачання, газопостачання, тобто там все готово, там можна робити щось таке, якийсь серйозний військовий хаб. Вони цього не робили, тому що розуміють, що він знаходиться під нашим можливим артилерійським вогнем. Ну, це от перевага цього міста. Далі, якщо рухатись по мапі, то нам треба буде відходити кілометрів на 15-20, тому що на захід від Бахмута, від Авдіївки, якщо це панівна висота, то ми розуміємо, що далі йде вже не панівна висота, а йде далі низина. І будувати якісь оборонні дії в низині, це, ну, вкрай...
Ну, власне, 15-20 кілометрів, те, що ви кажете, це, я навіть дивився на карту висот, це приблизно по лінії Очеретине-Карлівка. Там починаються нові висоти, і це десь якраз 15-20 кілометрів. Але ось якщо так доведеться відступити, це створює, ну, я так розумію, подальші нависання флангові, загрозливі для інших ділянок фронту. Тобто воно як такий собі конструктор потягне, може потягнути, я не стверджую, що це станеться, але може потягнути інші ділянки фронту суміжні, правильно?
Ну, зараз виступ є в Авдіївка, виступає в бік росіян, нічого не може. Це, ну, лінія фронту, вона ж не обов'язково має бути вирівнена по лінійці. Це по мапі ми хочемо, щоб вона, ну, чомусь вважається, що вона має бути рівна. Ні. Вона може бути, як то кажуть, згибатися, розгибатися відповідно складка місцевості. Тобто, де будуть панівні висоти, там ми маємо закріплюватись, тримати оборону. Якщо вони не рівно по лінії, а трошечки десь виступають чи впадають, це не принципово, яка різниця.